Вітаю, друзі! Оглядаємо користувацькі мапи для стратегії Tiberium Wars. Сьогодні у нас maxteamwars мапа. Одразу помічаємо, що прев'ю мапи не відображається, і, судячи по розташуванням кіл місця для респавну гравців, роблю висновок, що мапа обрізана, тобто вузька у попереку. На старті гри одразу ультова зброя.
Обнаружено ионное орудие. Внимание! Обнаружен генератор. Внимание! Обнаружен храм Нод.
Якщо заздалегідь не бирали свій респавн поруч, або не пощастило з рандомом, скоріш за все це буде програшна партія.
Строительство завершено.
У свою чергу я намагався винести сусідів, що досить логічно.
Доступны новые постройки. Строительство приостановлено.
Тим не менш комп'ютеру дісталась перевага у вигляді видобувних веж і ультової зброї.
Доступны новые постройки. Объект атакуют.
До речі, поля Тіберіуму на цій мапі швидко відновлюються, можна сказати, що вони невичерпні.
Строительство завершено. Строительство.
Однак і вороги, поруч з якими треба розібратись, і мапа тісна. Я не став довго напрягатись, для мене поразка була очевидна за доволі короткий термін. Можливо, гіпотетично у перспективі з таким об'ємом Тіберію можна було зібрати військо, але час грає не на нашу користь, бо ультова зброя захоплена комп'ютером ще з початку гри, а це неабияка перевага.
На базу напали.
Що ж вийшло доволі коротко і швидко. Дякую вам за перегляд і на все добре, до зустрічі!